Хочемо вам нагадати, що ми відкрили новий канал, і там на вас чекає інтерв'ю ще з одним цікавим гостем. Джеймс Джеффрі, видатний американський дипломат. Зараз він очолює близькосхідну програму Центру Вільсона. Раніше був послом США в Албанії, Туреччині та Іраку. Ми з паном Джеффрі обговорили головні зовнішньополітичні виклики для адміністрації Трампа, перспективи завершення війни в Україні, стратегію США щодо Росії та інші теми. Пропонуємо вам послухати фрагмент інтерв'ю про те, як США можуть запобігти співпраці Китаю і Росії.
Як США можуть запобігти співпраці Китаю і Росії, яка створює нові виклики для американської зовнішньої політики?
American foreign policy.
Well,
Що ж, співпраця залишається обмеженою.
the cooperation remains limited.
Китай категорично проти використання ядерної зброї через побоювання, що його сусіди розроблять ядерну зброю, і Китай, звичайно ж, не надав жодної зброї Росії.
China is absolutely opposed to the use of nuclear weapons out of fear that its neighbors will develop nuclear weapons.
Тому першочергове завдання і далі заохочувати Китай дотримуватися цієї позиції, що є дуже важливим.
And China, of course, has provided no weapons to Russia. So the first priority is to continue to encourage China to maintain that position.
Китай, навіть враховуючи Тайвань, який офіційно є частиною Китаю, це американська позиція і, безумовно, китайська позиція.
That is very, very important.
Китай не демонстрував ентузіазму щодо захоплення нових територій ні у своїй історії, ні в недавньому минулому.
China, even considering Taiwan, which is officially part of China, that's the American position and certainly the Chinese position, China has not shown enthusiasm for seizing new territory, not in its overall history and not in the recent past.
Я думаю, що Китай дуже стурбований тим, що зробила Росія. Він також дуже стурбований тим, що російська військова міць не змогла перемогти набагато меншу країну – Україну, якщо цю країну підтримують Сполучені Штати та інші країни. Це стало уроком для Китаю. Найважливіша платформа для розвитку відносин з Китаєм – це Україна.
I think China is quite concerned about what Russia has done.
Якщо Сполучені Штати, Європа і найголовніше український народ досягнуть успіху, то Китай буде набагато менш охоче підтримувати Росію в нових авантюрах і буде набагато менше хотіти вчиняти авантюри сам.
It is also very concerned about the failure of Russian military power to overwhelm a much smaller country, Ukraine, if when that country is supported by the United States and other countries.
Ось чому Україна така важлива.